Так, вітання всім. Значить, ще одна чергова робота моя готова. Ось, як бачите, в такому виконанні. Ця модель вже якоби потихеньку набирає популярність. Ножик, точніше модельку, яку я розробив, потихеньку набирає популярність і, в принципі, люди замовляють, і я працюю і надалі з цими модельками. Значить, 9 ХС у нас на центральній ріжучій кромці, обкладки нержавіючі через нікель, бронзова гардочка, проставочка стабілки якоїсь, нержавієчка і сувельок дуба ось в такому виконанні. Стабілений сувель дуба. Такий доволі, доволі різучий вийшов апарат. Відправляю на пошивочку і далі поїде до власника. Такі от робочі моменти невеличкі. Всім дякую за підписку, всім дякую, хто слідкує, хто ще підпишеться. Так що, ну, чекаю коментів, чекаю обов'язково лайк і коментар. Дякую за увагу.